Оце хати, бачите, отакі покупають хати. Все одно тепло, нормально, кирпичне. А скільки огорода тут? Це Євгенія у нас. Ви откуда самі?
З Херсонської області.
Херсонська область, переселенці, Бирлівка, Драбівський район, зараз Золотоношський район. Муж у вас воює, Дитинки 2 рочки.
Військовий, да. Да.
Ну, бачите, трошки немного, країна Едем, ВПО України, допомагаємо. Все, що ви кажете, ми будемо максимально. Памперси, навіть не переживайте, це ми, это я беру обязательства, вы прямо на новой почте тут получите их. Я даже отправлю сюда. А может, завтра даже передам, я знаю, через селян, которые торгуют в Киеве. По одежде будемо дивитися, чим можемо, тим будемо допомагати.
На этом спасибо вам.
Да, все, поэтому будемо підтримувати. Бачите, вже четверта сім'я в селі, в котором больше тысячи проживає, и самое главное, дети. С детьми приезжают такие семьи. Країна Едем. Да.
Дякую вам.
Це у нас країна Едем, це львовська компанія, яка допомагає сьогодні багатьом підрозділам, проводять завдяки їм благодійні вечері. Михайло Хома, Олександр Пономарьов, проводяться аукціони, збирають кошти, бачите. Ну, мой напрямок — це переселенці. Я вам сразу говорю, переселенці, тому що переселенці допомагають переселенцям. Я сам переселенець, знаю, що таке з діточками і як вам тяжко всім. І я знаю, що не виходить ще на зв'язок трошечки, да, є якийсь час. Батько ваш, муж. Так що, друзі, допомагаємо, допомагаємо всі один одному. Переселенці допомагають переселенцям. ВПО України, країна Едем. Дякуємо всім, всім, хто сьогодні нам допомагає.